Вінниччина – перша область в Україні, де запрацювала система Custody Records у всіх територіальних підрозділах поліції. Проект електронної фіксації всіх дій, що відбуваються із затриманими особами, впроваджують по всій державі. Він покликаний запобігати порушенню прав людини в ізоляторах тимчасового тримання. Як працює система відеомоніторингу в Тульчинському райвідділі поліції, дивіться далі. Убезпечити громадян від неправомірних дій поліцейських, а самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Таке завдання проекту Custody Records. Електронну систему фіксації дій із затриманими запровадили у всіх шести територіальних підрозділах поліції Вінниччини, зокрема й в Тульчинському районному відділі.
Заяву, чи ще щось зробити, чи відповідні документи.
Там не лише ведеться цілодобовий відеонагляд за роботою поліцейських, а й покращено умови перебування затриманих та забезпечено дотримання прав людини.
Перед оглядом не забираються там речі. Камера відеоспостереження. Дві кімнати слідчих дій тут знаходиться, кімната конфіденційного побачення захисника із затриманим, що раніше не було по підрозділах. Є кімната інспектора дотримання прав людини, це де проводять інтерв'ювання. З моменту фактичного затримання з особою інспектор дотримання прав людини буде викликати захисника для того, щоб вже зразу, коли його затримали, вже захисник знаходився тут і він міг поспілкуватися і не порушувались права.
У кімнатах, де затриманий перебуватиме під вартою, спілкуватиметься із захисником чи слідчим або ж проходитиме упізнання, облаштовані умови відповідно до європейських стандартів та вимог безпеки.
Тут виключається світло і потерпіла особа може опізнати дану особу, яка підозрюється або скоїла злочин. Слідчий працює, от дивіться, це все зафіксоване, для того, щоб утримана особа не змогла спричинити навіть тілесне ушкодження самому працівнику.
З роботою оновленого Тульчинського райвідділу поліції ознайомився начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Сергій Борзов зазначив, що реорганізація роботи поліцейських значно покращить безпекове середовище в регіоні.
У нас перша запроваджена була реформа «Я тут поліцейський офіцер громади». Відкрито вісімдесят поліцейських станцій. Перші в країні ми завершили проект Custody Records, базовий підрозділ. Тому треба приділяти увагу також і безпеці, і поліції, і тому люди будуть певніші, і люди, коли бачать, то і росте рівень довіри поліції і влади загалом. Ми кандидати до вступу в Європу, це європейський принцип.
Автоматизовану систему фіксації дій поліцейських в регіоні почали впроваджувати минулого року. За цей час значно зменшилась кількість скарг від громадян на роботу правоохоронців, зазначив начальник обласного
Громадян і сюди. Ну от зайшла, зайшла.
Запроваджено цей проект, їх набагато менше.
управління Нацполіції.
Люди розуміють, що вони не можуть безпідставно звинувачувати поліцейського. Ну і таким чином самі ж теж почувають себе більш захищеним, тому що поліцейський, коли виходить на вулицю на несення служби, у нього завжди є бодікамера. В автомобілях патрульних і всіх наружних служб є Реєстратори, тобто усюди, де працює поліцейський, є відеонагляд, і таким чином захищаються і права громадян, і дотримуються і права поліцейського.
Для покращення якості надання поліцейських послуг громадянам у райвідділі впроваджено і роботу фронт-офісу. Це відкритий сучасний простір, де люди можуть звернутись із заявою, написати звернення чи отримати необхідні довідки.
Відсутні металеві решітки для того, що можуть громадяни без, безперешкодно дойти до підрозділу і можуть поліцейські в подальшому надати їм відповідні поліцейські послуги, ті, які їм потребують. І коли вони заходять до самого підрозділу, вони себе чувствували більш захищені і була більша довіра самих громадян до поліцейських.
За новими стандартами згодом запрацюють і поліцейські відділення у Барі та Бершаді. Там також впровадять систему автоматизованої фіксації дій поліцейських.